Не робіть так, коли ваша дитина не слухається. Не очікуйте, що ваша дитина буде слухняною автоматично. Дитина не ігнорує вас навмисно, особливо якщо ми ще говоримо про дошкільний вік. У дитини ще не розвинуті у цьому віці лобні долі мозку, які саме відповідають за саморегуляцію і за самоконтроль. Друге, не кричіть і не карайте, щоб зрозуміла. Коли ви сердитесь, кричите на дитину, дитина знаходиться в стресовому стані, і вона не готова і не здатна усвідомлювати і розуміти, про що ви зараз говорите. Тому першочергово дитину потрібно заспокоїти, допомогти їй прожити ці емоції, і тільки після того, як дитина заспокоїлась, ми можемо вести діалог і пояснювати норми поведінки. Не використовуйте фрази на кшталт «мені соромно за тебе, на тебе будуть дивитися, ти мене розчарував», бо це формує токсичну внутрішню критику згодом, а не здорову поведінку. Стратегічно наша мета як значущих дорослих не покарати дитину, а навчити емоційній саморегуляції. І саме завдяки таким ситуаціям, з якими стикається дитина, і стабільному дорослому поряд, емоційно доступному, дитина і вчиться впоратися в майбутньому зі своїми емоціями.